Отця і Сина і Святого Духа. Поминальна субота м'ясопусна і субота, теж, як і неділя завтрашня, про страшний суд. Сьогодні читається Євангеліє від Луки про страшний суд, а завтра ця притча знаменита про страшний суд від Матфея. І вони про одне, про перемогу над страхом смерті, про перемогу над е, цим небуттям, яким нас е, весь час намагається оточити ворог роду людського, сатана і всі його слуги тут на землі. І не тільки на землі, і під небесі, духи злоби піднебесної. А Господь нас попереджає, що все прийде на вселенну. І війни, і розрухи, голодомори, туга між народами. Але не страхайтесь, каже він, це ж не кінець. Кінець буде тоді, коли навпаки прийде вже Антихрист і всіх заспокоїть. І все буде наче добре, як перед потопом, пам'ятаєте, як Христос сказав, що женились, розлучались, очевидно, працювали далі, наче як все йшло добре, аж раптом виявилося, що не добре, тому що відійшло людство від шляхів Господніх, дуже далеко відійшло. Завжди шляхи людини, вони намагаються завести кудись на манівці. Але ж ми, християни, так би мовити, передовий загін людства, маємо вести все людство за собою і нічого не страхатися, і пам'ятати про нашу задачу – подолати безнадію, подолати відчай, подолати страх. Якщо ми це все здолаємо, то неодмінно переможемо. Але до того маємо пройти цей шлях, маємо нічого не втратити на цьому шляху. Звичайно ж, пам'ятаючи, як супроводжували своїх спочилих перші християни, вінки одягали на себе, облачались в білий одяг. В пам'ять про це священники зараз на похорон вирушають, ну так, за традицією нашої, принаймні, української церкви, в білих ризах. Так, потім приходить журба. Але що це за журба? Це журба тимчасової розлуки, тимчасової, тому що сам Господь журився, пам'ятаєте, за Лазарем, за іншими, очевидно, спочилими так само він журився, знаючи, що буде зустріч після цієї короткої зовсім розлуки. Тому теж не треба соромитися цієї журби.
І, але хай ця журба наша переливається в нашу молитву за спочилих. Бо церква встановила ці дні, особливі поминальні, вселенські, тому що згадуються всі, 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 всі спочилі. І можливо, не можливо, а напевно, бо у Бога всі живі, у Бога всі гідні спасіння, не лише православних навіть християн ми маємо згадувати. Так, ми кажемо, що тільки в Троїцьку поминальну суботу ми згадуємо нехрещених, там, самогубців на панахідах цих. Але я думаю, що не треба нам, людям, таким обмеженим в часі і просторі, так формалізувати те, що Господь Бог нам відкриває. Відкриває Він нам свою любов, і в цій любові, всією всією любов'ю Він все обіймає. І все темне, зле, холодне розчиняється і стає небуттям, дійсно небуттям цій його вселенській любові. Тому Вселенська поминальна субота, всі поминальні вселенські суботи – це суботи вселенської любові. Любові нашої до наших рідних, близьких, які вже відійшли, і любові їхньої на небесах до нас, які тут тимчасово ще топчемо ряст на цій землі і боремося, і перемагаємо у цій війні, і в усіх війнах, і в головній війні проти воїнства світлого, проти сатани, яку сьогодні Україна веде. Так, ми завжди з вами казали, і я казав, пророкував, так би мовити, всі ці тридцять вже п'ять років майже нашої служби тут, на цій парафії. Пам'ятаємо, тридцять п'ять років буде скоро відновлення нашого парафіального життя в цьому храмі. Говорили, що Україна на передньому фланзі, на вістрі цієї боротьби самої. І от говорили, але хтось, мабуть, і не, не сильно в це вірив. А тепер Господь нам показав, що воістину на самісінькому вістрі боротьби добра і зла ми опинилися. І тут треба нам не схибити, щоб не було нам соромно перед нашими предками, перед нашими воїнами всіма. Ну, і вони, щоб, вони щоб не засмутилися, не зажурилися, і щоб радісною була наша зустріч, щоб не відвели ми очей від них усіх, які там стоять, чекають на нас і моляться за нас, щоб ми увійшли туди, де вони перебувають. Отже, Царство Небесне, а нам всім сили і перемоги в цій боротьбі.